Вітаю вас! Дорогі учні та учениці! Читання мовчки – такий вид роботи, який потребує зосередженості, уважності, вдумливого читання, але й певної швидкості. Ми сьогодні працюватимемо синхронно. Це означає, що пауз у цьому відеоуроці майже не передбачено, лише ті і стільки, що потрібні на виконання завдання прямо під час уроку. Тож відволікатись ніяк не можна. На виконання роботи нам знадобиться близько двадцяти п'яти хвилин. Для початку познайомимось із інструкцією. І увага! Вже з цієї хвилини починається робота. Готові? Отже, підготуйте зошит чи аркуш, ручку чи олівець. Ці інструменти знадобляться вже скоро. Коли перед вами з'явиться текст, то одразу починайте його читати. Стрічка рухатиметься повільно, але рухатиметься. Обсяг тексту та час, відведений на прочитання, визначається відповідно до класу і вікових особливостей. Наприклад, у п'ятому класі учні мають читати мовчки від ста до ста п'ятдесяти слів за хвилину, а вимоги до обсягу для п'ятого класу від трьохсот до чотирьохсот п'ятдесяти слів залежно від стилю тексту. Тобто на прочитання тексту один раз має бути часу близько трьох хвилин. І такі особливості визначено на державному рівні для кожного класу. Отже, тексти, які я вам пропоную для роботи, враховують всі ці вимоги, а час розраховано за найнижчим показником, плюс додано кілька хвилин із міркувань організації комфортної і безстресової атмосфери. Тобто для п'ятого класу, наприклад, я залишаю не три, а шість хвилин на одне прочитання. Читаючи текст, намагайтесь його зрозуміти, вичленити основну думку. Можна зосередитись на важливих моментах. Про що текст, про кого текст, від чийого імені ведеться розповідь, де і коли відбуваються події, згадані у тексті. Для першого прочитання цього буде достатньо. Потім запишіть у зошити дату, потім діяльність, тобто читання мовчки, і вже потім назву вашого тексту. У вас буде тридцять секунд. Після цього ви знову побачите текст і ще раз його прочитаєте. На цей раз сконцентруйтесь на деталях, іменах, конкретних датах тощо.
Якщо ви звикли працювати з чернеткою, то саме час робити нотатки. Але не намагайтесь записати якомога більше. Читання мовчки – це не переказ, вам не потрібно запам'ятовувати увесь текст. Головне – орієнтуватись. Тому записуйте те, що є, скажімо так, вашим слабким місцем. Наприклад, якщо ви в житті гірше запам'ятовуєте дати чи цифри, то саме це і нотуйте. Якщо імена, то імена. На інше не витрачайте час. І одразу за другим прочитанням з'являться завдання. Перша частина – це тестові завдання, їх буде всього шість. П'ять завдань з однією правильною відповіддю. На кожне відводиться тридцять секунд для відповіді. Одне завдання з кількома правильними відповідями, тобто може бути дві або й більше правильних відповідей. Будьте уважні. На це питання відведено сорок секунд. Вам потрібно дати відповіді, оформивши так. Номер питання, буква відповіді і, можливо, за умовою вашого вчителя, повна відповідь. Своїх учнів та учениць я прошу записувати повністю. Друга частина – це запитання, які потребують розгорнутих відповідей. Їх два. Одне за змістом тексту, друге – творче. На це завдання зазвичай відводиться в класі до десяти хвилин. Але ми з вами працюємо дистанційно, а отже, тут передбачено, що ви можете поставити відеоурок на паузу і виконати завдання спокійно і більше часу. Не забудьте одразу після виконання надіслати виконані завдання вашому вчителю у визначений ним спосіб. А оцінювання роботи пропонується здійснити так. Але, можливо, ваш учитель розподілить бали між питаннями в інший спосіб. Зверніть увагу, між усіма етапами, що я зараз пояснила, буде нагадування, що і як робити. Упевнена, що ви чудово впораєтесь із завданням. А тепер до роботи!